И прославят Отца нашего, иже есть на небесе, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
9 листопада 2023 року, в день пам'яті небесного покровителя київських духовних шкіл, преподобного Нестора Літописця та Собору святих Київської духовної академії у Покровському Голосіївському монастирі Києва відбулися урочистості з нагоди актового дня Київської духовної академії і семінарії. Святкування розпочалось божественною літургією в академічному храмі в ім'я преподобного Іоанна Дамаскіна. Богослужіння очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, ректор київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, викладачі і студенти київських духовних шкіл у священному сані та гості з інших духовних навчальних закладів Української православної церкви. Богослужбові піснеспіви виконували студентські хори під керівництвом архімандрита Леонтія Тупкала та ієромонаха Іоасафа Миронова. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами викладачів Київської духовної академії і семінарії у священному сані. За літургією піднесли молитву за український народ, владу та військо, попросили, щоб Господь дарував мир нашій землі. Після запричасного вірша виголосив проповідь викладач Київської духовної академії ієромонах Герман Ковач. Після святкового богослужіння в актовому залі відбувся річний акт Київської духовної академії і семінарії. Захід очолив блаженніший митрополит Онуфрій. Після спільної молитви предстоятель звернувся до присутніх зі словом настанови та привітання.
Я ще раз вітаю всіх з актовим днем наших духовних шкіл, з днем преподобного Нестора Літописця. І бажаю, щоб молитвою преподобного Нестора Господь допоміг кожному з нас звершувати те, що ми повинні звершувати як християни, як майбутні служителі Престола Божого.
Потім з доповіддю про діяльність Київської духовної академії в останній навчальний рік виступив проректор з навчально-методичної роботи Київської духовної академії семінарії архімандрит Філарет Волошин. Архієпископ Сильвестр виголосив актову доповідь про життєвий шлях та сповідницький подвиг святителя Василія Богдашевського, який був ректором академії у буремні роки початку ХХ століття. Потім представник Одеської духовної семінарії зачитав вітальне слово від митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. За традицією, проректор Київської духовної академії з науково-богословської роботи Володимир Вікторович Бурега презентував нові наукові видання академії. Доцентам і викладачам Київської духовної академії і семінарії були присвоєні чергові вчені звання. Блаженніший владика вручив церковні нагороди викладачам і співробітникам академії. Кращі студенти духовних навчальних закладів Української православної церкви отримали стипендії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана та предстоятеля Української православної церкви. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.